Це поличка Макса. Він тут зберігав свої особисті речі, ноти.
А ще фотографія Максима Краснокутського із синьо-жовтою стрічкою. Хлопець навчався у Полтавському коледжі мистецтв на третьому курсі.
Він грав на саксофоні, саксофон альт. Нещодавно батьки йому купили для того, щоб він е, міг вступити в вищий учебний заклад. Дуже багато займався. Я його з класу чуть ли не виштовхував, забирав інструмент, казав, іди додому, чи поїж, чи щось, тому що він, е, е, як кажуть, на ізнеможення. Е, з цим саксофоном він, ну, спав. Він в цьому класі, в, біля класу, в, в коридорі він займався.
Із вісімнадцятирічним Максимом сьогодні прощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Хлопець загинув двадцять восьмого липня, обороняючи Україну від російських військ. Сталося це під час обстрілу у місті Мар'їнка на Донеччині.
Загинув мій рідний племінник, похресник, мій учень. Моя донька його ровесниця. Це мій рід, мій, моя кров. Наші діти разом росли. Ми жили разом, і це най, най, людина, яку я найбільше люблю у світі, як, як свою рідну дитину.
За словами Ліни Богодистої, захищати країну хлопець пішов добровільно.
Остання розмова, він каже, я знаходжусь за п'ятсот метрів від орків, і я їх бачу, вони нам махають ручкою під Мар'їнкою, і нас накривають градами.
Постійно з ним були на зв'язку. Коли він поїхав у Львів, він мені одразу написав, що так і так, я поїхав. Я, чесно, я в такому шоці була, я, я чесно, я не повірила. Для нього насправді були всі дороги відкриті, тож в той же самий Дніпро. Тобто він просто він мріяв про цю консерваторію, він мріяв, він мені розповідав, він, він так хотів туди вступити.
Максим був старшим навідником мінометної батареї механізованого батальйону. Попрощатися із воїном прийшли його рідні та друзі.
Він займався дуже довго, він постійно займався. Коли не займався, то слухав музику, слухав, як виконавці грають. Ми з ним товаришували ну, дуже файно, ми з ним грали дуети, до, просто до посиніння, як би так сказати. Він ну, ділився етюдами, які в нього були. Також якісь репетиції по оркестру, партії оркестрові грали разом.
Він був спокійний хлопець, тобто він, ну, він завжди знав, що він тут робить, оскільки викладачі нам розповідали, що якщо основна наша робота – це грати на інструментах, то він вправно виконував свою роботу. Він грав на інструменті по, по багато кількості годин, і не відставаючи ні від чого, і таким він добивався успіху.
Поховали Максима Краснокутського на кладовищі у селі Затурини, що поблизу Полтави. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.